Всім привіт! Мене звати Андрій Храмков, і це мій YouTube канал, де я буду розповідати про бізнес та його виклики у ці часи. По-перше, хочу сказати, що я являюсь, як і ви всі, теж підприємцями. В мене є бізнес, це мережа розважальних центрів «Перший Легіон», які знаходяться у Дніпрі, у Києві та у Івано-Франківську. Ось, і зараз такі часи, коли треба щось вирішувати, далі щось е, виживати цьому бізнесу. І я вирішив створити цей канал, де ми зможемо поспілкуватися, обмінятися досвідом або навіть е, знайти виходи із якихось ситуацій, які з нами трапляються. Одна із перших проблем, які ми зараз переживаємо, це проблема виїзду кадрів за кордон. Тобто в нас багато працює молоді, це інструктори, які проводять розважальні заходи, і всі ці молоді люди виїжджають за кордон і, напевне, що вже не повернуться. А також в нас, наприклад, виїхали там ейч ар, можливо, там інші фахівці таких більш вузьких галузей. Тому це проблема номер один, і вона зараз вирішується так, що наймається, наймаємо тих, хто є. Друга проблема, з якою ми зіштовхнулися зараз, це електропостачання. У нас вже на кожній локації є генератор, є інвертор, і все це коштує великих затрат нам. Я гадаю, що у вас також, якщо зараз нема генератора або інвертора, бізнес практично можна закривати. Ще один виклик, який ми зараз проходимо, це те, що багато наших клієнтів, які платоспроможні, які з нами вже давно і наші постійні клієнти, вони виїхали за кордон і не збираються сюди повертатися. Тобто ми втрачаємо нашу аудиторію. І ось закінчується вже цей рік, і ми зазвичай плануємо нові плани, якісь перспективи на наступний рік. А тут ще додається суперновина, я думаю, що всі підприємці про неї вже чули, що в планах є додати П Д В до оподаткування ФОПів. І це, якщо це станеться, це ще нема такого законопроекту, я подивився. Якщо це станеться, це буде просто треш, і я взагалі не знаю, як виживуть ці ФОПи. Тому зараз саме час думати, що робити далі, розібрати ці питання і намітити собі вектор, куди рухатись, в якому напрямку, або, або можливо, навіть в яку країну. Якщо тобі цікаві ці теми, і ти, як і я, підприємець, а я підприємець із Дніпра, як я вже вказав, в мене є локації в Києві і у Івано-Франківську, то обов'язково підписуйся, будемо це все обговорювати, обговорювати військові питання і як в цих реаліях вижити ФОПам, найняти співробітників, платити податки і залишитись на плаву. Андрій Храмков, мій канал, підписуйся на мене, будемо разом вирішувати це всі питання підприємців.